Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Як відомо, від ефективної інвестиційної політики залежить не лише стан виробництва, а й можливість структурної перебудови економіки, поліпшення екологічного і соціального становища. Про це ми будемо говорити сьогодні в черговому випуску «Ділового тижневика». Незабаром на повну потужність запрацює Херсонський аеропорт.
Действующий аэропорт – это привилегия богатого, экономически развитого региона.
Торговельно-розважальний центр «Фабрика» все більше набирає обертів.
На сегодняшний день, учитывая то, что мы развиваем проекты в разных регионах Украины, наиболее комфортными условиями для реализации инвестиционного проекта мы нашли непосредственно в Херсонской области.
Програма «Доступне житло» є реальною. Спеціальний репортаж.
Мы всколыхнули, мы заинтересовали людей. Вот это как результатом у нас было то, что с одного объекта мы начинали. Сегодня у нас в программе включено 5 объектов.
Заборгованість із заробітної плати в Україні скоротилася на 3%, склавши на 1 жовтня 2012 року 927 мільйонів гривень. Про це повідомляє Державна служба статистики. Найвищий рівень заборгованості зафіксований у Донецькій області, у Харківській області та у місті Києві. Прем'єр-міністр України Микола Азаров заявив, що уряд працює над тим, аби поточна заробітна плата виплачувалася в обов'язковому порядку, а заборгованість була впродовж півроку ліквідована. Капітальні вкладення у регіональну інфраструктуру 2013 року складуть близько 100 мільярдів гривень. Про це повідомив прем'єр-міністр України Микола Азаров. Цього року в Україні зберуть другий за величиною врожай овочів за останні 5 років. Про це повідомив Микола Присяжнюк, міністр агрополітики та продовольства України. Згідно з прогнозами аграріїв, урожай у цьому році складе близько 8,8 мільйонів тонн. Міністерство аграрної політики та продовольства України підкреслює, що підстав для підвищення ціни на соціальні сорти хліба на сьогодні немає. Для забезпечення стабільної ситуації на ринку хліба уряд вживає усіх необхідних заходів. Зокрема, аграрний фонд реалізує близько 40 тисяч тонн борошна щомісячно для більшості хлібопекарських підприємств країни.
Значна подія сталася останнім часом в соціально-економічному житті Херсонщини. Нарешті, після тривалої перерви, запрацює Херсонський аеропорт. І хоча там зараз відбувається ще модернізація, обнадійливі перспективи вже наочні. Все це бачила наша знімальна група.
Вже за 2-3 місяці Херсонський аеропорт, який не працював майже 10 років, прийматиме чартерні рейси. А з весни вони мають стати постійними. Для цього, за словами директора аеропорту «Херсон» Ярослава Агафонова, є всі необхідні технічні можливості. Аеропорт «Херсон» має у своєму розпорядженні злітно-посадкову смугу довжиною 2,5 кілометри та шириною 42 метри. Це дозволяє приймати повітряні судна типу Ту-134. Аеродром розрахований на одноразове проходження до 100 пасажирів або прийом одного вантажного літака з вантажопідйомністю до 30 тонн.
Основные элементы – взлетно-посадочная полоса, рулежные дорожки, перрон, здание аэровокзала в относительно хорошем состоянии, в удовлетворительном состоянии. Они не требуют крупных капитальных вложений, косметический ремонт, поддержание в исправном состоянии. То есть это основная часть аэродрома в хорошем состоянии. Мы сейчас будем заниматься в основном это сертификационные процессы, сертификация аэродрома, сертификация службы авиационной безопасности, подготовка инструкций по производству полетов. Это основные документы, которые регулируются законодательством украинским, и нам нужно вести эту работу.
Робота Херсонського аеродрому стала можливою завдяки активним діям керівництва області щодо повернення підприємства до комунальної власності Херсонської обласної ради та створення на його базі комунального підприємства «Херсонські авіалінії». Потужним поштовхом для початку роботи аеропорту став візит президента України Віктора Януковича на Херсонщину. Глава держави здійснив посадку саме в аеропорту міста Херсона.
Между моментом передачи аэропорта в коммунальную собственность и прилетом высокопоставленных гостей прошло всего лишь одна неделя. Насколько это было возможно, мы приложили максимум усилий для того, чтобы показать, прежде всего представить наш аэропорт. Я думаю, что гости нашего аэропорта все-таки остались довольными нашим аэропортом. И вы сами видите, нам есть что показать.
Сьогодні керівництво Херсонської області робить усе для того, аби підприємства «Херсонські авіалінії» якнайшвидше почали свою роботу. Наразі створено робочу групу, до складу якої входять як представники облдержадміністрації, так і комунальні служби. А відтак вже незабаром підприємство буде забезпечено опаленням, світлом та водою.
Разобраться сегодня, начиная с канализации и крыши, и отоплением, и все то, что здесь есть, это непросто. Понятно, что как хороший хозяин мы должны начинать с крыши. Ресурсы под Ремонт основных направлений, это взлетной полосы, подруливающей, самого аэроперрона и самого здания есть.
Керівництво аеродрому стверджує, досвід європейських авіаційних компаній доводить, транспортні шляхи будь-якого спрямування мають знаходитися у державній власності. Тільки так можна розвивати економіку та інфраструктуру як окремого міста, так і країни в цілому. Директор аеропорту Херсон Ярослав Агафонов має чималий досвід роботи в авіаційній сфері. Сьогоднішній керівник Херсонського аеропорту працював у цивільній авіації, у представництвах українських авіакомпаній за кордоном та має досвід роботи в європейських авіакомпаніях.
Но на сегодняшний день вот такими устойчивыми формами собственности являются государственные аэропорты и коммунальные аэропорты. Аэропорт – это крупный инвестиционный проект, ремонт или строительство взлетно-посадочной полосы, установка навигационного оборудования, светосигнального оборудования – это крупные вложения. Но мы понимаем, что местные бюджеты с этим не всегда могут справиться, поэтому здесь, возможно, нужна и государственная поддержка. Надеюсь, мы получим такую поддержку.
Приміщення підприємства у задовільному технічному стані, тож питання початку роботи – справа кількох місяців. Наразі, за словами директора аеропорту Ярослава Агафонова, на території аеродрому тривають ремонтні роботи, формується штат. Робота аеродрому забезпечить значний економічний та інвестиційний рух Херсонщини. Це і розвиток туристичної сфери, і значне зрушення у соціальній.
Действующий аэропорт – это привилегия богатого, экономически развитого региона. То есть первое, что будет моментальный эффект, сюда будут привлекаться инвестиции. Они непосредственно, это не касается непосредственно деятельности аэропорта, но инвестор, когда видит, что в регионе есть аэропорт, он не тратит время на дорогу. Серьезный инвестор, тот, у которого может себе позволить бизнес, полеты бизнес-авиации. Я не хочу сказать, что отсюда будут прямые рейсы Киев-Нью-Йорк. Нет, такого не будет. Но, например, перелет через транзитные аэропорты, так называемые хабы. Это может быть и Борисполь, это может быть и аэропорт Стамбула, аэропорт Москвы. А уже из этих аэропортов люди могут летать по всему миру. То есть эта перспектива, это коснется каждого херсонца.
Аеропорт Херсон входить до складу зони покриття аеропортів одразу чотирьох міст – Миколаєва, Одеси, Дніпропетровська та Сімферополя. А відтак міжнародне авіаційне сполучення через аеропорт Херсон значно розширить можливості міста, а також області, підвищить обсяги експортних поставок та імпортних надходжень, сприятиме загальному розвитку Херсонщини. Наближена до моря і кордону, Херсонщина має вигідне транзитне розташування, розвинену транспортну систему, підтримує тісні зовнішньоекономічні зв'язки з партнерами з 58 країн світу.
А от феномен польської економіки полягає в розбудові важливих сегментів економіки. Показовою є туристична галузь. Особливості польського туризму вивчала наш кореспондент Олена Голубенко, яка днями повернулася із Кракова.
За останні роки Польща досягла значних успіхів у розвитку туризму. Ще в 90-х роках минулого століття, за даними Всесвітньої туристичної організації, країна посідала 19-те місце в Європі за цим показником. А вже у 2000-х піднялася на 9-те, заробивши на туризмі 4,5 мільярди доларів та прийнявши 14 мільйонів туристів. Суттєвий поштовх до розвитку туризму Республіка Польща отримала після того, як стала членом Євросоюзу у травні 2004 року. В Україні почали стрімко розвиватися такі напрямки туризму, як велотуризм, винний та медичний. Так, польські медичні заклади отримали можливість укладати контракти з медичними страховими компаніями усіх країн Євросоюзу на відшкодування вартості лікування клієнтів. Як наслідок, в кілька разів збільшилася кількість туристів з Росії, Словаччини, Угорщини та країн Західної Європи, які прагнуть отримати медичні послуги в Польщі, адже це значно дешевше, ніж вдома. Відтак країна стає лідером медичного туризму в Європі. Щодо співпраці з Україною, держави визначили план обміну досвідом у галузях історико-культурного та екологічного туризму. На нашу користь спрацювало і спільне прийняття Євро-2012, високий рівень проведення якого відзначили в усьому світі.
Такого чемпионата так хорошо проведенного не было, что наше государство очень хорошо справились с этим. Я был уверен сначала, что так будет, потому что у нас славянская душа, у нас другой подход к человеку, к людям, к гостям, да. И все остальные вопросы, конечно, большие стройки, которые были приведены, это будет использовать в будущем. Дороги останутся, да. Если дороги, развивается государство, потому что развивается транспорт, коммуникация. И в связи с этим, я думаю, что перспектива Украины такая, какой будут видеть люди, которые живут в этом государстве.
Після проведення Євро-2012 збільшилася кількість туристів із України. Торік тільки Малопольське воєводство прийняло близько 3 мільйонів закордонних гостей, немалу частку яких склали українці поряд із англійцями, німцями та італійцями. Поляки відзначають, що спільне прийняття футбольного чемпіонату позитивно вплинуло на ставлення до наших туристів.
Действительно, поток туристов увеличился.
Rosyjskojęzyczni turyści, głównie z Ukrainy, z Rosji, z Białorusi, z innych miejsc, gdzie rozmawiają po rosyjsku, bo trudno też odróżnić, którzy są z jakiego kraju.
Мы всегда с радостью приветствуем всех туристов с Украины, русскоязычных туристов, потому что нам сложно отличить, это туристы с Украины или туристы из России.
Мы всегда очень рады приветствовать этих туристов, потому что это всегда приятные, сердечные люди, с ними очень приятный контакт.
Natomiast na pewno są bardzo rozpoznawalni w Krakowie, zwłaszcza w sezonie zimowym, kiedy
Протягом усього року туристичний потік до Польщі забезпечують такі міста, як Варшава, Краків, Закопане. Сьогодні столиця Республіки Польща – економічно-фінансовий центр, де проживає понад 1,7 мільйонів чоловік. Місто швидко наздоганяє відсталість у комунікаційній структурі. З'являються нові дороги, мости через Віслу, розбудовується метро. Варшава отримала пряме автомобільне сполучення, автомагістралі з західноєвропейською мережею доріг. Вона також має сучасний аеропорт, а нещодавно в 40 кілометрах від центру міста було відкрито другий – у Модліні. У Кракові наприкінці 2010 року з'явився унікальний підземний музей, один з найбільших у світі. Його створення профінансував Євросоюз. За допомогою численних одиниць найсучаснішої техніки тут відтворена атмосфера середньовічного міста. Один з найпопулярніших у світі горнолижних курортів – Закопане. Сьогодні нараховує 60 лижних пунктів, 300 канатно-крісельних доріг та 250 кілометрів лижних трас.
Это прекрасный город среди гор, да, прекрасные ландшафты этих польских Татр. И на Каспровый верх сделали в 1936 открыли канатную дорогу, еще перед Второй мировой войной. И эта канатная дорога вывозит людей на высоту 1959 метров над уровнем моря. И там еще выше метеорологические обсерватории.
Останнім часом також поширилося автобусне сполучення Польщі із Німеччиною, Данією та Швецією. Закордонні гості все частіше відвідують країну, адже тут пропонують більш широкий асортимент товарів та послуг і за більш прийнятними цінами. Все це свідчить про те, що Польща обрала правильний курс політичного та соціально-економічного розвитку і, як підтвердження, у 2009 році вперше в історії увійшла у шістку найкрупніших економік Європейського Союзу.
Девелоперська компанія Budhouse Group, яка продовжує розбудовувати торговельно-розважальний центр «Фабрика», є одним із найефективніших інвесторів Херсонщини. І що дуже важливо, цей бізнес соціально спрямований. Тему продовжить Євгенія Попенко.
300 мільйонів гривень – саме така сума інвестицій вкладена у розвиток торговельно-розважального центру «Фабрика», одного з найбільш перспективніших проєктів Херсонщини. Сьогодні, коли область впроваджує у життя соціальний проєкт, створення нових об'єктів має чимало переваг. Зокрема, відкриття другої черги забезпечить обласний центр новими робочими місцями, загальна кількість яких сягне майже тисячі. А значні надходження до бюджетів усіх рівнів дозволять значно покращити економічний рівень області.
На сегодняшний день, учитывая то, что мы развиваем проекты в разных регионах Украины, наиболее комфортными условиями для реализации инвестиционного проекта мы нашли непосредственно в Херсонской области. Только в Херсонской области была создана рабочая группа, которая реально работала по сопровождению проекта и Снимало какие-то временные бюрократические задержки в реализации проекта.
Компанія «Будхаус Груп», яка інвестує у проект, наразі є однією з перспективних на будівельному ринку країни. Нещодавно компанія ввела в експлуатацію об'єкт у Запоріжжі. В активній стадії реалізації знаходиться ще 4 проекти. Зокрема, в Черкасах компанія реалізує проект торговельно-розважального центру «Любава». Загальна площа комплексу складає 26 тисяч квадратних метрів, орендована 18 тисяч метрів квадратних.
Мы сейчас ведем строительство торгового центра в городе Харьков на центральной площади. Большой проект, примерно такой же по площади, как фабрика. Мы заканчиваем строительство торгового центра в городе Черкасах. Он должен ввестись в эксплуатацию в декабре. Мы начинаем строительство торгового центра в городе Одесса, 50 тысяч квадратных метров. Ведем строительство в Киеве гостиницы пятизвездочной «Софитель». Вот. Ну и работаем по ряду других наших проектов на этапе проектирования. То есть сейчас у нас в работе, кроме этого объекта, еще 8 проектов в сфере жилой, торговой и гостиничной недвижимости.
Нещодавно Антимонопольний комітет України надав дозвіл товариству «Будхаус Груп» на придбання акцій публічного акціонерного товариства «Індуктор» в Івано-Франківську, який спеціалізується на виробництві силових трансформаторів для теле- і радіоапаратури, нестандартного обладнання, товарів народного споживання, металовиробів, виробів з пластмаси та електрообігрівачів. Поява такого потужного інвестора, як «Будхаус Груп» на Херсонщині, має надзвичайно важливе значення для розвитку економіки як міста, так і області.
А днями відбулося грандіозне відкриття другої черги торговельно-розважального центру «Фабрика», яку побудували дуже швидкими темпами, всього за півроку. 20 тисяч квадратних метрів суперсучасних магазинів і розважальних комплексів. На свято завітали тисячі людей, як херсонців, так і гостей із сусідніх міст. Парк культури і відпочинку, роледром, кінотеатр на 6 залів, боулінг та каток. Всіма цими розвагами відтепер можуть користуватися жителі Херсонщини. Окрім цього, у склад орендарів увійшли магазини провідних світових брендів одягу, косметики, ювелірних виробів та іншого.
Обещал уже в прошлый раз, что сделаем хорошо. Обещаю и дальше сделаем хорошо. Цены, наверное, будут ниже, конечно же. Спасибо хочу прежде всего сказать вам. Спасибо хочу сказать властям. Хочу сказать спасибо всем арендаторам, которые вовремя и правильно все сделали.
Загальна площа усього торговельно-розважального комплексу – 82 тисячі квадратних метрів. Керівництво області відзначає, завдяки злагодженій роботі влади та бізнесу «Фабрика» у Херсоні стане найбільшим в Україні регіональним одноповерховим торговельно-розважальним центром, адже попереду ще відкриття третьої та четвертої черг.
Ми бачимо, що міняється якість послуг, це саме головне. Ми бачимо всі, що вони абсолютно інші. Колись ми говорили про Європу, колись ми говорили там навіть про наших сусідів. Сьогодні повинні сусіди до нас їхати і подивитися, яка якість тих послуг, які надаються на Херсонщині.
Друге, це те, що сюди приходить скільки людей, значить, їм подобається. І рано чи пізно вони почнуть купувати продукцію, розважатися в таких центрах.
Это культурный центр, а самое главное — это конкуренция. То, что все наши <clears throat> жители ездили куда? В Николаев бассейн, в Николаев кинотеатры. А это маленькие наши инвесторы. Если каждый житель, который заработал зарплату, будет тратить все эти ресурсы в наших торговых точках, понятно, будет наполняться бюджет.
Я чітко знав, що таких торгівельно-розважальних центрів в Херсоні не вистачає. І коли я на свою адресу чув критику, а навіщо нам вони потрібні, може б краще фабрика працювала, бавовняна фабрика. Знаєте, час змінюється, вимоги змінюються, і послуги і вимоги, які до цих послуг ставлять городяни, вони теж змінюються. Якщо так багато людей, то це їм потрібно.
Окрім можливості розважатися, отримувати якісні товари та послуги, херсонці отримають ще понад 1000 нових робочих місць, а область – значні надходження до бюджету. Вже сьогодні 15% відвідувачів центру – це жителі сусідніх з Херсонської областей. За всіма показниками, популярність фабрики серед споживачів перевищила очікування інвесторів.
По итогам октября в среднем в день, включая разницу будний и выходной день, мы имеем более 17 тысяч человек. Всего за октябрь нас посетило 530 тысяч человек. А с момента открытия в общей сложности это уже более 3 миллионов человек. То есть можно сказать, что каждый херсонец уже 10 раз побывал в торговом центре, включая стариков, детей.
Відкриття другої черги стало справжнім святом. Гости розважали група «Тік» та Світлана Лобода, а також херсонські виконавці. Для відвідувачів центру орендатори провели численні розіграші призів. А завершило грандіозну подію традиційне для фабрики фаєр-шоу.
Доступне житло. Ця тема хвилює сьогодні всіх і кожного. Як працює ця програма в нашій області, дивіться у наступному відеосюжеті.
Минуло майже 5 місяців відтоді, як в Україні стартувала державна програма «Доступне житло» – програма здешевлення вартості іпотечних кредитів. Згідно з нею, українці отримують кредити під 16% річних, з яких сплачують лише 3%. Решту компенсує держава. На реалізацію цього проекту було передбачено 1 мільйон гривень у 2012 та стільки ж у 2013 роках.
Мы всколыхнули, мы заинтересовали людей. Вот это как результатом у нас было то, что с одного объекта мы начинали. Сегодня у нас в программе включено 5 объектов. Но задача и из них два по городу Херсону. Это тот первый МЖКовский объект, второй Креминвестбуда на проспекте Сенявина. И буквально в июне, в июле месяце у нас было включено Три объекта по Каховке, из которых один стопроцентной степени готовности.
З моменту започаткування програми тричі змінювалися та вдосконалювалися її умови у відповідності з побажаннями громадян України. Наразі у Херсоні вартість житла становить 5 тисяч гривень за один квадратний метр в обласному центрі та 4 тисячі гривень в районах області. До 1 січня 2013 року площа визначається з розрахунку 40 квадратних метрів загальної площі на самотнього громадянина чи сім'ю з двох осіб та додаткові 18 квадратних метрів на кожного наступного члена сім'ї, але не більш як 76 квадратних метрів. Перший обов'язковий внесок складає 25%. До участі у програмі будівництва включено два об'єкти на Херсонщині, один з яких – багатоповерховий будинок на 126 квартир, зводиться Державним фондом сприяння молодіжному житловому будівництву і має 25% рівень готовності.
В преддверии выборной кампании все люди, которые приходили на консультацию, задавали один и тот же вопрос. А где гарантии того, что государство после выборов не приостановит реализацию этой программы? И это один из тех вопросов, который в первую очередь был решен на законодательном уровне. Наши инициативы, инициативы аналогичные в других регионах, были реализованы в том, что Верховной Радой были внесены соответствующие изменения в ряд законодательных актов, в том числе в бюджетный закон, и которым предусмотрено, что финансирование социальных инициатив президента в части удешевления ипотечных кредитов на участие в этой программе являются защищенной статьей.
Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву співпрацює з Укргазбанком у галузі кредитування учасників програми. З самого початку реалізації проєкту у фонді організована робота «Єдиного вікна», куди за останні 4 місяці за консультацією звернулося понад 400 осіб. Наразі вже шестеро учасників програми очікують на свої квартири в будинку у Таврійському мікрорайоні.
Каждому человеку была дана исчерпывающая информация по всем объектам или в первую очередь тем, которые его интересовали. Вот, о возможных условиях участия, о возможных путях решения тех проблемных вопросов, которые задают в таких случаях вот те граждане, которые к нам обращаются. То есть практически вот 1,5-2 часа это того продуктивного времени, с которым работали специалисты индивидуально.
Загалом по Херсонській області, згідно із програмою «Доступне житло», на 2012 рік передбачено надати 560 квартир громадянам, які потребують покращення житлових умов. До участі у програмі будівництва включено 5 об'єктів на Херсонщині, з них 3 у Каховському районі. Очікується, що до кінця 2012 року Генічеський, Скадовський, Голопристанський та Цюрюпинський райони також приєднаються до участі у програмі. Таким чином, кількість задіяних у ній об'єктів збільшиться до 10.
Соціальні стандарти як основа цивілізованого життя. За такими критеріями працює обласна служба зайнятості. Тему продовжать наші кореспонденти.
2012 рік в Україні став роком впровадження нової соціальної політики, спрямованої на подолання бідності в країні. Основні напрямки її визначені у соціальних ініціативах президента України. За цими ініціативами стоять вивірені розрахунки та спроможність держави за рахунок зростання економіки та перерозподілу податкового навантаження допомогти саме найбіднішим верствам населення. Соціальні ініціативи уряду, спрямовані на покращення життя кожної родини, кожної людини, сьогодні впроваджуються на всіх рівнях. Таку роботу активно впроваджує у життя і Херсонщина, зокрема Херсонська обласна служба зайнятості. Сьогодні Херсонська обласна служба зайнятості докладає значних зусиль та ресурсів у врегулюванні ринку праці, дотуванні робочих місць, перенавчанні фахівців та виплати допомоги безробітним.
Что касается инициатив президента, вопроса занятости, конечно же, это огромнейший пласт правоотношений. Правоотношений, которые формируются между государством в лице нас как органом исполнительной власти и работодателем, между работодателем и работником, между работодателем, работником и головой сельского совета, районного совета, администрации. То есть все, кто работает на рынке труда. И, естественно, говоря о том, чтобы люди себя чувствовали комфортно, необходимо им дать возможность трудиться. Вот одна из форм этой работы – это общественная работа, временная работа мы еще их называем, сезонная работа можно еще назвать. Это более немножко другое понятие, но в принципе это вопрос, это как общее понятие, это временная работа. <clears throat> Она позволяет человеку, во-первых, прийти в себя от того, что он уволен, к примеру, либо потерял работу. Во-вторых, ну, период адаптации. Во-вторых, приобрести какие-то навыки. Самый главный критерий – это выполнять общественно полезную работу. Чтобы от этого интерес имела конкретная громада, конкретная территориальная административная единица.
Нещодавно Кабінет міністрів України затвердив програму зайнятості населення та стимулювання створення нових робочих місць на період до 2017 року. Планується, серед іншого, вжити заходів щодо посилення мотивації до легальної зайнятості, підвищити трудову міграцію, реформувати систему підготовки кадрів та створити більше стимулів для збільшення конкурентоспроможності. Мета, яку переслідує уряд – знизити до 2017 року рівень безробіття в країні з теперішніх 7,9% до 6,3%, а серед молоді з 19 до 13%.
Среди основных стратегических направлений нашей работы является такая функция, как обучение и переобучение другим профессиям либо специальностям. Это и в режиме создания первого рабочего места.
Это отдельная категория. И, собственно, люди, которые хотят повысить свою квалификацию. Я вам скажу, что мы сегодня Херсонская область обучает практически больше всех в стране. Мы обучаем 22% от числа у нас зарегистрированных. Средний показатель по стране 16%. Сегодня мы прекрасно понимаем, что сегодня работодателю необходимо не просто работника, а человек, который думает, что он делает, и думает, зачем он это делает. А значит, для этого необходимы знания. И мы сегодня готовы вместе с нашими социальными партнерами, с управлением образования и науки, с управлением социальной защиты, эту возможность для человека предоставить. И я думаю, что объемы обучения, переобучения и, что важно, повышение квалификации будут у нас в области наращиваться. Экономика этого требует, жизнь этого требует. И я думаю, что мы это рассмотрели, и программы, которые будут приниматься на областном совете, программа занятости, она это все моменты учитывает. И наши бюджетные возможности фонда социального страхования будут сконцентрированы именно на вопросах обучения, переобучения, повышения квалификации незанятого населения.
Сьогодні перед Херсонською обласною службою зайнятості стоїть пріоритетне завдання – дати розуміння роботодавцю, працівнику та навчальному закладу, якими професійними кваліфікаційними навичками повинна володіти людина для того, аби отримувати високооплачувану та перспективну професію.
На сьогодні це все, про що ми хотіли розповісти вам в передачі «Діловий тижневик». Дякую, що дивитесь телеканал ТВ+. Залишайтеся з нами надалі. А я прощаюся з вами до наступної зустрічі в ефірі.